Додаткові функції складу. Автооновлення. Щоб налаштувати автоматичне оновлення, відкрийте необхідний склад і праворуч ви побачите розділ «Автооновлення». Перейдіть і виберіть відповідний для вас спосіб. На сайті є два способи налаштування автоматичного оновлення – з віддаленого серверу або електронною поштою. Для автоматичного оновлення прайс-листів через віддалений сервер або пошту необхідно, щоб виконувались такі умови. Було внесено хоч якісь зміни до прайсу. Оновлюваний склад має бути активним. У вас має бути внесена абонплата та позитивний баланс на рахунку. На складі не повинно бути недовантажених прайсів. Щоб налаштувати оновлення через віддалений сервер, вам необхідно регулярно завантажувати файл із прайс-листом на цей сервер, наприклад, у папку на вашому сайті або будь-якому іншому файловому сховищі. Файл повинен бути доступним для завантаження через пряме посилання. Вкажіть посилання на ваш прайс у рядку «Адреса прайс-листа на сервері» та натисніть кнопку «Зберегти». Щогодини ми будемо звертатися до цього файлу, і якщо він змінився, дані на вашому складі будуть оновлені. Оновлення електронною поштою. При підключенні даного оновлення для вашого складу генерується індивідуальна електронна адреса, на яку необхідно надсилати прайс-лист, і вона буде автоматично оновлюватися на сайті. Допустимі формати Excel, C S V, X L S – заархівований файл.